На екрані проект бюджету Черкас на 2024. 2 тижні його обговорювали на бюджетних комісіях, та на сесії полеміки не уникнули, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Кожна з фракцій висловлює свою думку.
Податок на доходи фізичних осіб. Податкова чітко говорить, оптимістичний сценарій зростання 17%. А якщо я правий, на жаль, і ці гроші ми недоотримаємо і будемо це знати в середині або в кінці року, але ці гроші вже витрачені, то це потенційні борги. Тому я дуже вас прошу, дуже сумлінно віднестися конкретно не до всіх надувань, а тільки до цієї статті.
Цей проект бюджету затвердив, до речі, виконком, теж фахівці, збільшивши на 28 мільйонів. Коли він надходить на розгляд депутатів, депутати збільшують дохідну частину вже на 400 мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, це повага до фахівців?
Потрібно знаходити баланс між інтересами Збройних сил і між інтересами критичної інфраструктури для забезпечення життєдіяльності 300-тисячного міста.
А я вважаю, що цей бюджет, який ми попрацювали, це найкращий бюджет того, що ми можемо зараз собі дозволити в воєнний час і не зруйнувати економіку міста.
У залі присутні й учасники ініціативної групи «Спротив Черкащини». Їх вимоги озвучує Валерія Цимбал.
Головна наша мета – це збільшення підтримки сил оборони. Бо саме на фронті вирішується, чи будуть Черкаси тиловим містом, чи стануть фронтовим. Переважна більшість витрат, які ми пропонуємо скоротити, це нормальні витрати для мирного часу. Але щоб ми повернулись до питань квіткових клумб і міських свят, нам потрібно виграти у війні.
Опісля бюджет ухвалюють.
За 35 рішення прийнято.
Майже одноголосно. Утримався лише міський голова Анатолій Бондаренко. Пояснює, чому.
Одна справа бюджет ухвалити, а інша справа бюджет виконувати. І мене більше цікавить питання, як ми будемо наповнювати цей бюджет, як будемо збирати видатки. Я переживаю за те, що ми просто не в змозі будемо зібрати цей бюджет, і ми потрапимо в точно таку ситуацію, в яку потрапили зараз. У мене, на жаль, невтішні прогнози, на мою думку. Дай Бог, щоб я помилявся.
Цьогоріч сума бюджету не змінилась порівняно з попереднім, говорить директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Пріоритетними напрямками залишилась освіта, соціальна підтримка та інфраструктура. 500 мільйонів спрямували на підтримку ЗСУ. Гроші на цю програму знімали з різних департаментів.
Обов'язково є це захищені видатки, які зафіксовані в бюджетному кодексі. Це заробітна плата, це енергоносії і відповідно до макроекономічних показників, які У державному бюджеті. Тому що забезпечення ці всі напрямки, вони зумовлюють життєдіяльність і лікарень, садочок, і шкіл. Відповідні і всі інші видатки непріоритетні при доведенні показників були зменшені по всіх департаментах на 26%.
Сесію перервала повітряна тривога, тож розгляд інших питань перенесли на 26 грудня. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.